Розкрило небо свої долоні, і стрепенулось дитятко в лоні. Діва Марія Божого Сина нам для спасіння на світ привела. Діва Марія Божого Сина нам для спасіння на світ привела. Пастухам в полі ангел з'явився, слава Господня їх осіяла, радісна звістка світом лунає, Діва Марія народила, радісна звістка світом лунає, Діва Марія народила. В місті Давида в стаєнці вбогій, тихо на сіні спало дитя, а мудреці прийшли за зорею, дари принесли, вітали царя. А мудреці прийшли за зорею, дари принесли, вітали царя. Славим нині Божого Сина, поклін Марії ми віддаєм. Христос родився, добра новина, слава вовишній співа Віфлеєм. Христос родився, добра новина, слава вовишній співа Віфлеєм.